Якщо ми вистоїмо це літо і вистоїмо осінь, і, мабуть, буде найважча зима, це третя зима наша буде, да, найважча. Якщо ми вистоїмо цю зиму, то все, ми або перехоплюємо ініціативу, і з весни ми наступаємо вже, і тоді Путіну проблема, він не знатиме, куди ми наступатимемо на південному напрямку, на Маріуполь, на Бердянськ чи на Мелітополь, чи з Кринок вздовж моря зразу на Джанкой і Перекоп. У нас 4 перспективних напрямки. І вони будуть думати, де ми будемо бити їх, пробивати, де ми по тилам їм вгатимо, коли під'їдуть наші F-16. І якщо ми перехоплюємо ініціативу, їм уже буде важко. І тому я думаю, що Путін буде в усі колокола бить весною вже, весною. Давайте, ну, не замирятися, ну, бо миру не буде, і вони не підуть на мир, і ми. А давайте перемир'я. От. І те, що я кажу, що умовно на перемир'я, і тоді нас уже Захід може штовхати, в тому числі і на перемир'я. Тому що Зеленському скажуть: Вова, зачем тобі в Крим заходить, що ти з ним потім будеш робити? Ти приймеш зараз 3 мільйона нелояльних людей. В тебе є вчителі української мови, щоб замінити всіх, хто по-русски вчили, а учителя української історії є чи Бобиренко?
Те саме з Донбасом, Віть.
Те саме з Донбасом. А Донбас, ще південь ми можемо взяти, ну, умовно, і Крим ми можемо взяти, якщо Кримський мост порушимо, да?
10 років в окупації.
То Донбас – це джунглі, ну, ви уявіть, якщо вони Авдіївку штурмували 4 місяці, скільки ми будемо брати Донецьк. І знову ж, ми ж не можемо Донецьк в пиль розпилити. Ну, не можемо же ж ми взяти і Донецьк просто, блін, знищити, як вони Бахмут чи Авдіївку. Це ж там же ж вроді наші громадяни. А як нам його брати? У мене немає плану, ну, тобто уявлення немає. І мало того, я впевнений, що уявлення немає. Ну, в Офісі президента взагалі уявлення ніякого немає про війну. От, Зеленський стратег, чим краще Зеленський стратег від Путіна, що він ще донедавна при Залужному не ліз хоча б стрілочки на карті малювати. От. А так вони десь друг друга стоять як стратеги, що Зеленський, що Путін. Але я впевнений, що у нормальних військових, візьми там натовського генерала, візьми Залужного, як брати Донецьк, вони скажуть, хезе.